Доброго дня, глядачі нашого каналу. Сьогодні будемо тестувати модельку Galaxy G25 Super Power. Наша модель, трошки покоцана пакування, покоцана слюда, поганої якості кульки одразу викидуємо. І пістолет. Запакований в звичайну картонну коробку, нічого такого особливого. Colt Force Rail. Важка, потужна, металева, якісна, дуже зручно лягає в руку. Розмір 1 в 1. Одна із самих таких популярних, гарних моделей. Встановлена рейка зйомна для якихось аксесуарів. Звичайні стандартні прицільні пристрої, бойок муляж, язичок ось цей спеціальний, щоб зручно лягало в руку. Блокування затвору у нас відсутнє, це чисто муляж, затримка також, спусковий гачок пластик, клавіша скидання магазину пластик, магазин також іде пластик. Не дивлячись на це, моделька, одна із самих якісних. Вушко для кріплення якогось тренчика, накладки пластикові з такими ось нікельованими винтами. Тут якісь залишки, незрозуміло чого. І тепер перевіряємо. Більшість частин виконана з металу. Вага пістолету складає 650 грамів. Круто сидить в руках, зручний, заряджається. Досить тугенько, я б сказав. Звук пострілу потужний. Тут потужність складає 90-100 метрів в секунду. Тестували в основному 0,12 кульками. Дуло нікельоване. До речі, можна посилити. Посилення відбувається за рахунок того, що змащуєте конструкцію і трошечки розтягуєте таку накладочку на поршні. За рахунок цього все стиснуте повітря, яке тут знаходиться, виштовхується. Тепер по кулькам. Кульки можна використовувати страйкбольні, бажано страйкбольні 0,25, 0,20, ними воно буде стріляти якраз ідеально. Також можна використовувати керамічні, металеві, алюмінієві кулі. В принципі, ця моделька їх потягне. Заряджаємо, тестуємо, покажемо, як стріляє.
Для того, щоб вам простіше було користуватись, є ось такі лоудери на 200 куль. Зручно, швидко. Коротше, необхідно. Гарна моделька, якісна, потужна. Я думаю, що в будь-якому випадку вона потребує модернізації, допрацювання з поршнем, за рахунок чого буде стріляти набагато потужніше. Класно, дуже зручно в руках сидить, тому посилання залишимо в описі, якщо вас зацікавив цей товар. І не забудьте поставити вподобайку. Дякую за ваш перегляд.